Всім привіт! В цьому відео хочу з вами поділитися своїм досвідом використання матів для валяння. Я чому вирішила записати це відео? Тому що, спробувавши один з цих матів, я була настільки вражена довговічністю служіння, що вирішила записати відео стосовно мата і свої враження. Тому що якщо ви тільки починаєте валяти, то ну, іноді там губишся, які потрібно знайти. Іноді стає вибір, перед, ну, як коли перший раз щось купуєш, то сумніваєшся, таке чи не таке. Я поділюсь з вами своїми враженнями, а ви вже будете для себе обирати. Хочу сказати про те, що е, я розглядаю валяння з точки зору валяння на в'язаному полотні. Тобто це не валяння іграшок, не валяння е, просто окремих елементів. Це по в'язаному полотну. Давайте я вам продемонструю. Ось, наприклад, ось такі елементи я валяю по в'язаному полотну. Раніше я і вчилася, і використовувала дуже часто, ну, зараз теж використовую ось такі обрізи поролону, і навіть використовувала губки такі. І як для початку це супер, і як просто ознайомити, щоб зразу не тратитись, наприклад, на дорогі ці щітки для валяння, тому що їх там діапазон, здається, там щось триста гривень, а поролон можна там від, від п'ятдесяти і вище купити, або губку для е, душу, і на ній почати валяти можна там від тридцяти гривень і вище. Але давайте сьогодні я все-таки поговорю про, про мати і, ну, якби, як я вже сказала, поділюся враженням. Раніше я завжди користувалася ось цим матом для валяння, ну, який там в інтернеті мені е, подобався варіант, такий я і купила, не сильно я там розбиралася і, і не вникала, який краще. Ну, мені він підходив по ціні. Ось такі, це така фірма ес ка ес. Цей даний мат маленький, такий син, синій, сім, сім на дев'ять сантиметрів. Сам виробник ось навіть рекомендує валяти підкладати якісь, ну тут він на, на самому фетрі, я бачу, а може це полотно. Але радять іноді підкладати ще фетр, але він в мене звалювався разом з полотном, тому я безпосередньо валяла на полотні. Ось, ось такою щіткою, S K C, напевно, ось так. Але потім на O L X я знайшла ось такий е, мат Clover, продавала дівчина. Е, напевно, комусь знайомі такі гачки для в'язання, і вони дуже мені по якості подобаються. І, в принципі, е, я думаю, ну, спробую, хай в мене буде. Е, і я купила два мата. Ось, і що я хочу вам сказати? Ось оцей мат, він так виглядає. Точно такий, тільки ось зелененький. Е, і ось, до прикладу, ось цей S K C, да? Це просто в мене там новий запечатаний. Коли він е, виходить, ну, вже на цьому, наприклад, неможливо, тому що зламалися вже волосинки, вони вже забилися і так далі. І вже, ну, використовувати його неможливо, бо сама голка тупиться дуже сильно об цей мат. Е, що я хочу сказати? Давайте так відкладу. Справа. Цей мат е, мені служить вже, ну, напевно, півроку, може, місяців п'ять. І я так, ну, дуже часто на ньому валяла. Чим мені мати подобаються? Тим, що ти як виклав полотно, так воно в тебе стаціонарно лежить, ніде не шоркає, ніде не, не, не злізає, і ти можеш, правда, з невеликою поверхнею, але все ж таки працювати. Ось. І я хочу сказати, що і цим ще матом можна користуватися. Да, він вже трошечки вже гірше на ньому мені проваляти, дуже багато шерсті провалюється. От, але все ще таки можна. Е, ця щітка прийшла в негодність е, десь за два-три місяці. Я не пам'ятаю точно, але е, просто коли вже я так орієнтувалася, що це і теж так буде десь там два-три місяці. І коли він, воно мені ще працює, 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 я була дуже вражена, приємно, і думаю, треба зняти відео, ну, поділитися своїми враженнями. Тобто, якщо у вас буде е, варіант купити кловеровський чи S K C, я би рекомендувала Clover. От, але дивіться е, просто по ціні, е, тому що якщо є можливість, там, наприклад, якщо цей мат буде коштувати в два рази дорожче, ніж оця щітка, то краще дві таких і потім е, змінити на нову і якби свіжу. Але якщо приблизно буде вибір або таку, або таку, я рекомендую цю кловеровську, я дуже нею довольна. Не знаю, скільки вона ще прослужить, але дуже мені сподобалась. В принципі, вони, я так дивлюся, по розміру щетинок, Однакові. Да, все ідентично. Просто тут сама якість щетинок цих, вона краща. От, ось так, будь ласка, беріть собі на замітку ось такі дві щітки.